Ось бачите, друзі, півдня пошуків і такі знахідки. Ну то супер. Я вже думав сьогодні, що все, ну, не знайдемо. Дві-три штучки і все. Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову в Карпатах. В нашому звичайному составі. Сьогодні ми приїхали там, де були вчора. Хто нас уважно дивиться, розуміють, де ми зараз є. Приїхали, друзі, сьогодні пошукати білі грибочки. Ми знаємо, що вони тут є. Ну, глянемо, що з цього вийде. Сподіваюсь, щось знайдемо. Ну і вас, як завжди, запрошуємо на лісову прогулянку. Айда. Вже, друзі, потрошки знаходимо. Пару маховичків, пару польських. У мене вон один біленький. А це що? Маховичок. Ну, сьогодні, якщо і будемо брати польські маховички, тільки молодесенькі. Ох, друзі, хто бачив вчорашній наш ролик. Ох, находили заріж. То капець. О, я дома глянув по карті більше десяти кілометрів. Друзі, хто знає, що таке по горах лазити. І ось по таким, бачите, буреломам, той знає, що таке десять кілометрів. Що там в тебе? Маховички. Так, ну, сьогоднішня прогулянка тільки почалася. Все цікаве попереду. Сьогодні похмура погода, але дощику не обіцяють. Трошки вітерець є, двадцять градусів, комфортно. Супер. Погуляти по лісу саме то. Ох, ми вчора десь з кілометр більше ось цю гору йшли. А сьогодні трошки, ну десь з пів кілометра далі проїхали. Ну, щоб не по тому самому маршруту йти, а трошки іншому. О, польський грибочок. Ось бачите, друзі, от такі молодесенькі. Сьогодні будемо брати.
Ірішка щось збирає. А ну, що там в тебе? Ого, так багато лисички зібрала.
Так ото з одного місця.
Ще й два підосичника там.
Ага.
Та.
Що і?
А я поки болтовньою з глядачами займався, видиш, бачиш?
Три маховичка.
Теж півкорзинки вже. <laughs>
Пів донышка.
Ну. Так. Жека вже розвідник, вже попереду там. Жека, якщо що, гавкай. Сонечко, друзі, то виходить, то заходить. Та супер. Сьогодні місця гарні. Жека, що ти там шукаєш? Якусь нору знайшов, там щось шукає там. Гірський струмочок. О. Що, підійдемо, щоб попив водички, Жека там?
Жека вже пішов.
А? Жека, ходь сюди. Там зараз свалиться і все. Ходь сюди. Ой, друзі, які все ж таки казкові місця. Краса. Тайріш.
Угу.
Супер.
Така водичка чистенька.
Ну.
А що там нема де підійти?
Є, ось тут. Так, братва, п'ять хвилин. Жека, давайте. Купили водички і пішли. Все? Вперед. У Ріжки там пару лисичок. І в мене пару лисичок. Біленьких поки нема. О. Ох, та що ж таке? А ось поруч. Що це? Ще лисичка? Та, ви бачите, які ліси. О як. І воно трошки нижче є.
Я впевнений, щось знайдемо сьогодні по біленьких. Трошки походити треба. Бо, звичайно, ми тут не одні. Лисички, все. Щось, друзі, поїхали за білими, а попадаються, бачите, лисички. Я тут! О. Ну що там в тебе?
Та трошки лисички.
А в мене також лисичка. Ти бач? Ой! Вище підіймаємося. Та і польські з моховиками теж пропали. А ну поки ж. Ага, бачиш, і в мене теж лисичка. Ну що, давай нижче спускатися.
Може, да, я теж хочу.
Да, щось, друзі, тут дуже високо ми піднялися. Трошки нижче вже спустились. Бачите, друзі, польський грибочок. А там не було. Сподіваюсь, тут і біленькі будуть.
А куди ще? Ще нижче?
Давай трошки туди нижче, да? Походимо праворуч, ліворуч. Треба шукати. Повторюсь, ми не одні грибники в цих місцях. Ага. Та, друзі, лисичка, польські, маховички такі молодесенькі попадаються. А біленьких щось нема. От ще. Ну нарешті, друзі. Перший біленький. О як. Бачите? Супер. Да, сховався, друзі. Ой, а чистесенький такий. Да, напевно, пройшли тут зранку. Ми сьогодні не змогли рано приїхати. Десь у пів першої приїхали сюди. О! Ну гарнюсінький. А. Та, друзі, пройшли тут. Бачите, Це, напевно, зранку. А ось поруч не помітили. Ось який грибочок. О. Ну, по них ми і приїхали, але тут сьогодні хтось був. Звичайно, не тільки ми знаємо ці місця. Друзі, гляньте, що Ірішка знайшла. Ой-ой-ой. Оце так так, ну. То, що він чистесенький, то сто процентів. Це вже четвертий наш біленький. Ось по такі ми, друзі, і приїхали. Але ж бачите. Ну нічого, знаєте як. Я завжди кажу, кожен грибник свій гриб, да? Як?
Знайде.
Правильно, знайде. Ну, пішли далі. А ось, друзі, ще один біляк. Два, бачите, оцього з'їли шляпку. А цей добрий. Ну, то, напевно, ми дійшли до тих місць, там, де, ну, неуважно. Якщо і пройшлись, то неуважно грибники. А он Іріша щось польський. Навряд чи білий. Далі, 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 далі. Ще далі. О, бачиш, да. Ні?
Да, такий він старенький.
А, а думаю, мало ли, може, білий. Ну, та добре, що. Нічого собі. Гарнюсики, грибочки. Нам багато не треба. О, задоволення вже є, настрій підіймається. Так, а це що поруч? Польський. А ну. Якщо молодесенький, візьмемо. Да, друзі, гарний. Ні, польський. А ось ще один, друзі, ховається. О, який. О, глянь, Іріш. Ну так, потрошки, потрошки, друзі. О. І зберемо грибочки. Більба трошки устав вже, да?
Та щось втомився.
Та ну да, втомився, бо довго ходимо. Ось, бачите, Ірішка, який знайшла. Ну потім почекаєш.
Ну так.
Ой, небагато, друзі, біленьких поки що. Але ж все ж таки такі красені. О, а той у Ірішки, да, така пузатик такий.
Ага. Карпатський класичний.
Ну, що там, ще один грибочок? Розійшлась прям, ну. <laughs> А ну-ка. Час глянемо. Ага. Гарний грибочок. Супер. Пліс, пліс. <laughs>
Нам з більбою важко.
Ми тут учора не були.
Та, мабуть, і, і, і більш ніхто тут не був.
Мабуть, ну, бачите, друзі, попадаються грибочки.
Ну, чесночник бачу.
Та я їх бачив сьогодні вже. Ага. Ось він, бачите, чесночник. Чорна ніжка і сіра шляпка.
Збирають тільки шляпки.
Кого?
Шляпки тільки збирають.
Да. О, від нього такий запах чеснику, <laughs> то капець.
Ну, їх же збирають, сушать і як спеція замість чеснока.
Та-да. Бачите, друзі, лісок трошки міняється. Мішаний. Походимо тут, глянемо, якщо нічого нема, то трошки повернемося, там хвоя. І там ми грибочки оці білі знайшли. А тут поки що нічого. Схил ще далі йде туди. О, кінця і краю не видно. Нічого, друзі, там не знайшли. І бачите, спустились от з цієї хвойний участочок ліса. Ось один. І ось другий. О як. Супер. Два білих, Ріш. Та. О як.
Чистесенький. Супер. А ось другий. О як. А в тебе там що? Мухомор — це гарний признак того, що білий є. Бачите? Який чистюсик. А! Який мухомор. Ну то класика. А поруч Іріша білого знайшла. А ну, який гарнюсик. Ой. Ой, який гарний. О, а там таких два, Іріша. Ну покаж мені його. Розверни. Іди сюди, глянь. От з цієї сторони бомба просто.
А, да, під гіл... гілкою не побачила.
Смотри. Один тянеться до другого, ну. Супер. Ось бачите, друзі, півдня пошуків і такі знахідки. Ну то супер. Я вже думав сьогодні, що все, ну, не знайдемо. Дві-три штучки і все. Сто процентів знайшли ми таке містечко, де нікого не було, бачите. От так. О, як гарно. Ну ось, друзі, бачите, яка цікава лисичка. О. <laughs> Ха-ха. Кудрява така. Ірішка два біленьких тільки що знайшла. Оце що? Маховичок. Якщо молодесенький, то візьмемо. Да, молодий. Да, цікаве місця тут, да?
Що ми куди наверх?
Річка. Та трошки далі ще підемо.
Куди?
А ось.
Туди наверх?
Ну. Глянемо там.
Чи може донизу? Ні?
Щас, хвилинку глянемо. І підемо донизу в зворотньому напрямку, тільки, як завжди.
А то можеш там брати і в ту сторону прийти.
Та-та-та, ті трошки іншим путем. Впевнений, щось знайдемо. Походили, друзі, десь хвилин двадцять тут. Жодного біленького. Лисички трошки знайшли. Будемо повертати трошки іншою дорогою. Та глянемо грибочки. Ось бачите, друзі, що я говорю.
Обов'язково щось знайдемо ще. О, який. Ух! Оце так карпатський грибочок. О, такий важкий. Ірішка вже п'ятого білого знаходить там. Невеликий такий, але білий. А в мене щось тільки польські попадаються. Гарнюсики, але не білий. Ага.
Ось.
Ага, такі малесенькі.
То так от йду, йду, повертаюся назад, бачу, є. А так не бачу.
Так, друзі, повертаємось трошки іншою дорогою. І лисички знаходимо, і польські от такі, і біленькі. Гарна сьогодні вилазка по гриби. Ти де? Ага. Що, друзі, п'ять хвилин передих і підемо далі. Нам ще десь з два кілометри до машини йти. Зараз вам покажу, що вже знайшли. Бачите? Та супер просто, друзі. По пів кошика вже є. І біленькі, і лисичка, і польські. У-у. Супер. Ой, який грибочок, друзі. Така прям чаша з водичкою, да? Жека, що ти там побачив вже, а? Оленячі рожки. Багато сьогодні таких зустрічали. О, молодесенький. А ось, друзі, їжовік. Хтось в коментарях просив показати прям. Бачите, ну це вже такий дорослий. А ось під шляпкою як іголочки. На камеру буде видно чи ні, ну ось он такий. От якщо його така м'якоть біла, ножка. Ось такий він. Вже залишилось нам десь кілометр. Грибочків дуже мало попадається. Все вже, друзі, ми в тих місцях, де ми заходили. Ну, ось іде. Пройшлись дуже гарно.
Та, то бачили, багато грибників виходило з повними кошиками, пледами.
Тут, та-да, тут вже, тут вже, друзі, нічого нема. Ну, якщо щось знайдемо, то обов'язково покажемо. Собаки з нами поруч сьогодні. Цілий день. Вчора набігались так, що... Та?
Угу.
Ну, вчора був такий важкий день. Ну, знайшли от такі.
Для всіх вчора був важкий день.
А? Ну, то для всіх, так.
Для всіх був.
Да. Але ж бачите, друзі, от такі гарні місця для себе знайшли. І тут ще будуть грибочки. Багато молодесеньких. Ще до кінця вересня, жовтень. Будемо обов'язково сюди приїжджати. Потрошки, друзі, лисичка отак попадається. Гарна така. Бачите, чистесенька. О. Біленьких більше не знайшли. Нам вже залишилось метрів сто. Та будемо їхати додому. Ну що, друзі, дійшли ми до машини. Знаєте, спочатку походу думав, нічого не знайдемо сьогодні. Але ж ні. Свої грибочки ми знайшли. Зараз вам покажу. Ось бачите, і біленькі, і польські маховички, і лисички знайшли. А ось це, ну просто, ну, класика. Карпатський білий. О, супер. Дуже непогано. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.